EdgeRouter X S F P – високопродуктивний роутер від компанії Ubiquiti. Маршрутизатор має п'ять гігабітних портів з підтримкою PoE і один вхідний оптичний S F P порт. Сумарний бюджет PoE до п'ятдесяти ват, максимально до дванадцяти ват на порт. У моделі металевий корпус розмірами сто сорок два на сімдесят п'ять на двадцять три міліметри з вентиляційними отворами по боках. На верхній панелі розташовані світлодіодні індикатори статусу пристрою. Позаду є кнопка Reset, роз'єм живлення та клема для заземлення. Для маршрутизатора в своєму ціновому сегменті цей пристрій пропонує достатньо високу продуктивність. Завдяки двоядерному процесору M I P S десять нуль чотири K C Dual-Core з тактовою частотою вісімсот мегагерц роутер може обробляти значну кількість мережевого трафіку. Для цього він має двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті стандарту D D R три. Зверніть увагу, що маршрутизатор не має вбудованого модуля Wi-Fi, що може вимагати окремого підключення точки доступу для створення бездротової мережі. Модель підтримує такі функції, як VLAN, мережеві тунелі, балансування навантаження, брандмауер і багато іншого. Це робить його відмінним вибором для просунутих користувачів і мережевих адміністраторів. Керувати роутером можна через веб-інтерфейс або командний рядок, консоль, S S H чи Telnet. Виробник Ubiquiti відомий своєю якістю та надійністю мережевого обладнання. EdgeRouter X S F P не виключення, це стабільний та надійний пристрій для маршрутизації та живлення по стандарту PoE.